В українському hockey з'явилася тренерська рада. До її складу увійшли наставники клубів ПХЛ та збірних команд України. Перше засідання новоствореної організації відбулося у понеділок, 27 серпня. Рада одразу отримала керівника. Ним став головний тренер національної збірної України Олександр Куликов.
Тренер сборной Ukraine ответственен за многие вопросы. И я считаю, что это неплохо, что сделали такой комитет, который будет общаться. Это немаловажно. Будем собираться раз в 2 месяца.
Новостворений комітет покликаний допомогти якісно комплектувати національну збірну. Клубні тренери консультуватимуть Олександра Куликова щодо кандидатів до головної команди країни.
Мы собираем обычно сборную за 2-3 дня до каких-то стартов и не всегда знаем внутри, как он себя ведет в жизни. Я думаю, что тренера нам в этом смысле должны помочь, и я считаю, что это даст шаг, определенный шаг вперед для развития. То, что мы вместе общаемся, какие-то вопросы обсуждаем, значит, мы вместе будем делать одно дело.
Наступне засідання тренерської ради заплановане на жовтень. Приводом для зустрічі стане формування складу національної збірної до олімпійського відбору, що відбудеться у Києві з 8 по 11 листопада.